У 2012 році, працюючи під моїм керівництвом у моїй школі шахів, Ганна Ушеніна стала першою з України в історії українських шахів чемпіонкою світу серед жінок. І це було дуже-дуже круто. А зараз закінчився чемпіонат Європи з блискавичних шахів у місті Монако. І Ганна мала шанси і на перше місце, але друге місце — це теж неймовірно круто, бо склад учасниць дуже-дуже крутезний. Що можна сказати? Ще багато-багато років тому, коли ми ще були, ну, можна сказати, дітьми, я грав з Ганною і знаю, наскільки це не лише талановита шахістка, а ще й має неймовірний залізний характер. І тому я сподіваюся, її успіхи і у майбутньому будуть йти, приносити славу та повагу нашій державі. Друзі, розвивайтеся, прагнете до результатів, знайдіть собі сильного тренера, і все у вас вийде.